Друзі, усім привіт! Сьогодні субота, закінчився перший навчальний тиждень. І як я і обіцяв, я записую перший пілотний випуск свого міні-блогу з навчання. Звичайно, було тільки два дні, більшість пар ще не було, але вже деякі досить цікаві речі я дізнався, ну або пригадав з минулого семестру. І сьогодні ми з вами на них подивимось. Почати я хотів би з лекції з електродинаміки. Там нам розповідали про вступ до спеціальної теорії відносності, саме тої, яку придумав Ейнштейн. І я хотів би вас трошки познайомити з цим вступом. Значить, давайте поставимо, в чому була проблема і навіщо ця теорія взагалі потрібна і з'явилась. У нас є дві системи відліку. Це просто, можна сказати, люди з годинниками, так? І одна з них рухається відносно іншої. Для спрощення вона рухається вздовж прямої, так? Вона не обертається навколо неї, а просто вздовж прямої рухається. Ем, зі швидкістю відомою V. Ем, я назвав першу людину К, другу К'. Тобто, щоб відрізняти, у нас у другої людини всі координати будуть X е, зі штрихами, так само і час. Е, а тут всі координати будуть без штрихів. Значить, постановка проблеми. Якщо ця людина рухається, ну або ця система відліку рухається сталою швидкістю по прямій, як нам від координат однієї системи перейти до координат іншої? І початковим розвитком цієї проблеми були перетворення Галілея. Ось вони зараз записані. Давайте трошки на них подивимось. По-перше, що видно, що координати Y і Z, які перпендикулярні до напрямку руху, ніяк не змінюються. Вони однакові будуть в обох системах, і це логічно. Тобто, наприклад, висота, якщо тут підняти, то вона буде рівномірно рухатися вздовж X, але це нічого не змінює. Висота буде та сама. Далі, час T дорівнює часу T'. Тобто час іде однаково в обох системах координат. Це важливо. Ну і це природньо, це очевидно. А ось координата X враховує ось цей рух і має доданок V T, який збільшується з часом, бо одна система віддаляється від іншої, відповідно, координата X збільшується, ну або зменшується відносно, е, залежно від того, куди рухається друга система, залежно від знаку V. От. Але виявилося, що ця теорія не працює на великих швидкостях. Великі швидкості порівняно з чим? Зі швидкістю світла, звичайно. Тобто тисячу кілометрів на годину – це невелика швидкість для цієї системи. А от пів швидкості світла – це вже велика швидкість. І на таких швидкостях, ну, теоретичних розрахунках, ця система не працювала. І ще більше проблеми виникали з поширенням електромагнітних хвиль і дослідженням цього поширення, використовуючи цю систему. Зокрема, використовуючи формулу додавання швидкостей з цієї системи, яка випливає.
Пояснити це намагалися за допомогою теорії так званого ефіру, тобто середовище, яке заповнює весь простір, у якому поширюються електромагнітні хвилі. Але це також не допомогло, тому що різні експерименти показували, що це просто протиріччя, тому що якщо поставити питання, як ефір рухається відносно інших тіл, от якщо тіло рухається крізь ефір, просто звичайне тіло, не знаю, ракета або людина навіть, то є три варіанти. Або ефір прилипає до неї, рухається разом з нею, або зовсім людина крізь нього проходить, або щось посередині, трішки прилипає, а трішки і ні, як в'язка якась середовище. І виявляється, що для кожної з цих теорій є дослід, яка підтверджує цю теорію і, відповідно, спростовує дві інші. Тобто це була просто несенітниця. У тисяча дев'ятсот п'ятому році Ейнштейн цю несенітницю розв'язав. Він зробив лише два припущення. Перше припущення. Фізичні процеси не залежать від рівномірного прямолінійного руху. Я це запишу в короткому вигляді інф, тобто інваріантність від швидкості. От що ви стоїте на землі, що ви летите, летите в космосі на ракеті, ви ставите фізичний дослід, він буде однаковий, мати результат, ну, звичайно, якщо ви летите, летите прямолінійно, рівномірно, без прискорення. От. І друге припущення, дуже важливе, швидкість світла в усіх інерціальних системах відліку однакова. Тут я це також в короткому вигляді записав. Що таке інерціальна система відліку? Інерціальна система відліку – це система, яка рухається рівномірно, прямолінійно відносно нерухомої системи. Та сама ракета або потяг, який їде вздовж землі. Так? Ну, в якомусь наближенні це інерціальна система відліку. Так от, незалежно від того, з якою швидкістю прямолінійного руху е, рухається ця інерціальна система відліку, швидкість світла в ній буде постійна. Ну, швидкість світла в вакуумі, звичайно, не в середовищі. І лише ці два припущення приводять нас до зовсім іншого типу перетворень. До перетворень Лоренца. Від перетворень Галілея до перетворень Лоренца. Давайте розглянемо, як, який вигляд вони мають. По-перше, почнемо з простого. Y дорівнює Y'. Ми зараз говоримо про ту саму проблему. Все те саме, що й було. Z дорівнює Z'. Всі координати як не змінювались у перетвореннях Галілея, так і не змінюються у перетвореннях Лоренца. Тепер доходимо до координати X. Вона деяких змін все ж таки зазнає. По-перше, це буде те саме, що в перетворенні Галілея x' плюс V T. Але тепер ще це все треба поділити на корінь. один мінус v поділити на c до квадрату. V – це швидкість руху в системі однієї відносно іншої, це швидкість світла, константа. І час.
Час також зміниться і не буде t дорівнювати t', а буде t дорівнювати t' плюс v поділити на c до квадрату і помножити на x'. І поділити все це іще на такий самий корінь один мінус v на c до квадрату. Ось це називається перетворення Лоренца. Із них уже багато висновків можна зробити. По-перше, час в різних системах відліку буде йти по-різному. По-друге, тепер ця залежність між x та x' не лінійна, як вона була тут, а є деякий множник, так, коефіцієнт. Тобто навіть відстані між двома точками в різних системах відліку будуть різними. Це, по суті, стискання або розтискання простору, так? Ем, і ще дуже-дуже важливий момент, який треба зазначити, це якщо швидкість руху однієї системи відносно іншої набагато менша за швидкість світла, тобто наші земні з вами швидкості, то давайте поглянемо, що буде. V поділити на це буде дуже близько до нуля, тому що дуже маленьке число. Поділити на дуже велике число буде щось близьке до нуля. один мінус щось дуже близьке до нуля буде приблизно один. Корінь із приблизно один – це приблизно один. Щось поділити на приблизно один – це це саме щось. Воно майже не зміниться. Відділення одиниці нічого не зміниться. Тобто, що я хочу сказати, при е, ось такій умові, що швидкість набагато менша за швидкість світла, ось ці множники просто випадають. І ось ці. І ми отримаємо перетворення Галілея. Тобто перетворення Галілея – це, як можна сказати, частинний випадок перетворення Лоренца для малих порівняно швидкістю світла швидкостей. Ось такий важливий висновок. Добре, ідемо далі. Другий предмет, який я хотів би розглянути, це методи математичної фізики. Це розв'язок математичних рівнянь, пов'язаних з деякими спеціальними фізичними системами. Однією з найпоширеніших таких систем є натягнута струна, яка коливається. Такі задачі ми розв'язували в першому семестрі. Це одновимірний випадок. Давайте проаналізуємо трошки цю задачу. По-перше, рисунок я дуже спотворив. Тому що коливання розглядаються малі, тобто коли відхилення від положення рівноваги ну, зовсім маленьке. Тоді таку систему описує ось це диференціальне рівняння в частинах похідних другого порядку, яке називається хвильове рівняння. Що таке У? У – це якраз таки є той розподіл, який нам потрібно знайти. Це функція від положення та часу, яка показує, от, наприклад, ця частинка має таке положення, ну, цю таку координату x, і в такий-то момент часу буде там-то. Тобто U – це відхилення від положення рівноваги. Вимірюється воно в метрах. U з індексом Т Т – це значить друга частина похідна від цієї функції за часом. Відповідно, це друга частина похідна від цієї функції за координатою. V до квадрату – це квадрат швидкості поширення хвиль в середовищі. Це константа, яка залежить від середовища.
В одновимірному випадку м- такі задачі розв'язуються цікаво, я б не сказав, що просто. Якщо хочете, можете написати в коментарях, ми розглянемо, як розв'язуються такі задачі в одновимірному випадку. Це досить цікаво, якщо чесно. Е, В цьому семестрі ми почали вивчати двовимірний випадок. Тобто від струни перейшли до мембрани. По суті, барабан, так? Який, ну ось ця мембрана натягнута, я так це показав. Тут всі края закріплені. І тепер уже таку систему вивчає рівняння ось таке. Це також хвильове рівняння для е, багатовимірного випадку. Воно майже таке саме, як і це, але тут стоїть якийсь трикутничок замість ікс ікс. Що таке трикутничок? Це так званий оператор Лапласа. Оператор Лапласа — це просто в скороченому вигляді записано у ікс ікс плюс у ігрек ігрек. Якщо був трьохвимірний випадок, було плюс ще у зет зет. Ем, тобто, по суті, рівняння таке саме, але розв'язок його ну, дуже громісткий, формули навіть можуть не влазити в рядок, доводиться їх переносити. Тому е, розв'язати цю задачу ми зараз не будемо. Що важливо, то принципово він не відрізняється від розв'язку ось цього. Він просто більш громісткий, більше всяких змінних, більше невідомих коефіцієнтів і так далі. А принципово м- схема та сама. Знов таки, якщо хочете, щоб я розглянув, як розв'язати такі задачі, можете написати про це в коментарях, можливо, запишу відео або декілька. З методу математичної фізики тут все. Давайте йдемо до останньої на сьогодні задачі. Наступна задача буде також електродинаміки. Насправді, ми її розв'язували іще в минулому семестрі, і я її давно хотів висвітлити на каналі, проте ніяк не доходили руки. Нарешті сьогодні ми її подивимось. Значить, задача така. Маємо заряджену сферу, не сферу, а кулю, так, заповнену кулю, заряджену. Відомо розподіл густини заряду по цій сфері, тобто як там залежить заряд від положення в цій сфері. І е, десь в сфері є порожнина, також форми кулі, тобто ну, немає там матеріалу цього кулі, от така порожнина. І нас просять для такої системи, куля з порожниною, знайти розподіл напруженості електричного поля, залежно від, наприклад, відстані від центру цієї великої кулі до е, точки, де ми вимірюємо напруженість. І також, можна сказати, нам дано ось ці дві формули, це е, коли просто маємо кулю без всяких порожнин, чому дорівнює напруженість в залежності від відстані до центра. І тут дві формули, чому? Тому що є два випадки, коли ми знаходимося у сфері і коли ми поза сферою. Тобто це R маленьке, це відстань до точки спостереження менше, ніж радіус сфери, значить ми в сфері, R велике більше, ніж радіус сфери, значить ми поза сферою. І ці дві формули для цих двох випадків потрібно використовувати. Ем, Як же розв'язати цю задачу? Насправді це досить складна задача, якщо не знати е, підхід до неї. А підхід такий: нам не зручно розглядати цю порожнину, бо там нема зарядів. Давайте ми цю порожнину замінимо на сферу з від'ємним ро, тобто з від'ємною густиною заряду. Адже якщо ми в позитивну заряджену сферу помістимо негативну заряджену сферу меншого радіусу, так, то вони просто анігілюють одне інше, ну, заряди анігілюють одне інше, і це буде якраз таки порожнина, нейтральний заряд буде мати ця е, друга сфера, поміщена внутрь першої. Ну, так і робиться це. І тоді, за принципом суперпозиції, що таке принцип суперпозиції? Це значить, що напруженість двох тіл просто дорівнює сумі напруженості кожного з цих тіл. Тобто напруженість не помічає одну іншу, вона не залежить від того, чи є там якісь інші тіла, воно просто складається все. І тоді просто потрібно розглянути три випадки. Перший випадок. Ми знаходимося ось в цій порожнині. Тоді нам треба додати, ну, значить, загальна напруженість буде дорівнювати напруженість великої сфери, яку я позначу є плюс, плюс напруженість маленької сфери є мінус, яка заряджена негативно, так? Є плюс ми знаходимо звідси, ми, ми знаходимося всередині сфери, значить ми використовуємо оцю першу формулу. Є мінус, ми також використовуємо цю першу формулу. Ну, тільки, тільки R тут буде своє, так? І ро буде тут просто ро, а тут буде мінус ро. Коротше, я не буду зараз всі ці перетворення робити. Сенс в тому, що нам треба розглянути іще два таких випадки. Перший випадок, ми знаходимося в кулі, але поза порожниною, то ми, то, тоді ми для великої кулі, для Е плюс використовуємо вже, от, е, ні, все ще використовуємо формулу для того, що ми в кулі, а вже для Е мінус ми поза нею, ми поза порожниною. Ми використовуємо оцю формулу. І третій випадок, ми поза кулею, наприклад, тут, а значить і поза самою порожниною. Значить, ми для обох напруженостей використовуємо оцю формулу. Ну, єдине, що там ще треба зробити, це просто виразити через відстань між центрами цих куль, яка нам дана, до речі. Ем, відстань від центру цього кулі до точки спостереження, так, ну це не складно робиться, якщо знати, як працюють вектори і як складати вектори. І, по суті, все. Жодного інтегралу брати не треба, жодного врахування цієї, ну, відсутності там зарядів не треба. Просто беремо, замінюємо це на негативну кулю, складаємо е, напруженості за принципом суперпозиції. Розглядаємо три різні області. І все. Ось такий трюк для розв'язання цієї, на перший погляд, складної задачі. Е, і на цьому е, на сьогодні все з цими задачами. Трошки такий, звичайно, насичений випуск, не дивлячись на те, що лише два дні навчання було. Я сподіваюся, він вам сподобався. Пишіть, чи це так, залишайте лайки. І всім до побачення, побачимось в наступному відео.